Продовжуємо працювати. Ми злили з нашої воскотопки BeeStar весь мед за допомогою зливного крану і отримали сухенький забрус. Без меду. Все в одному місці, не треба нічого мити, нікуди перекладувати. Сухий забрус. Тепер виставляємо температуру 80 градусів. Тут, в верхньому тені, і тут, в нижньому. Виставляємо і ждемо, поки віск відтопиться, а потім, як і мед, будемо зливати через кран. Пройшло 2 години, воскотопка працює. Подивимось на результат. Вентилятор крутиться, воск топиться. Візуально видно, що забрус присів, так як нижній тен теж гріє, воск топиться і поволі стікає через сітку, а зверху підтає верхній шар. Температура дуже хороша, віск тане. Такий має вигляд після 2 часов. Ми нічого не робимо або займаємось своїми справами, а воскотопка відтоплює нам віск. Пройшло 3 години. Подивимось, який у нас тут має вигляд наш забрус. Бачимо, що плавиться. Зараз подивимося. Воск плавиться зверху, аж тече і фільтрується через сітку. Вся мерва залишається зверху на сітці. Залишиться в кінці. Працюємо далі. Воскотопка продовжує працювати, а ми тим часом спробуємо злити віск. У відро налили трішки води.
Кран теж дуже гарячий. І потихеньку будемо відкривати. Зливаємо віск. Перше відро 10 літрів отримали. Зливаємо далі. Бачимо, як стікає віск, чистий, світло-жовтого кольору з забрусу. Відкриваємо. Друге 10-літрове відро. І це ще не все. Пройшло 6 годин. Дивимося на роботу воскотопки. Воск вже в наситі в рідкому стані. От вже його осталось зовсім трішки. Дотаплюється. І зараз будемо зливати.
Зливаємо воск. Відкручуємо і не спіша, потихесенько, зразу в холодній воді застиває. Потихесенько відкручуємо. Воск гарячий, рідкий. Націдили третє відро. Чистейший воск, 2 є. Третє закриваємо. Закриваємо. Підготували четверте відро. Зливаємо четверте відро воску. Так, акуратно. Пішло. Застива моментально. Це холодна вода. І так, на основі цього відео ми ознайомилися з принципом роботи воскотопки BeeStar, яка працює і виконує свою функцію дуже добре. Відділяє мед від забрусу, а потім відтаплює забрус. От. І отримуємо такий результат. Дякую за увагу.